Будує будинок біля Москви. Митрополит Хустської єпархії УПЦ МП, що на Закарпатті, Марк Петровцій, який є громадянином РФ, у час, коли триває війна, активно займається будівництвом будинку в Росії. Таку інформацію опублікував журналіст Віталій Глагола у своєму телеграм-каналі. За даними журналіста з правоохоронних органів та злитих баз даних Росії, відомо, що будинок розташований в елітному районі міста Сергіїв Посад Московської області. Його площа складає понад 1300 квадратних метрів, а вартість оцінюють в середньому у 20 мільйонів російських рублів. Це близько 250 тисяч доларів. Глагола також додав фото міграційної карти, яку заповнив митрополит Марк під час отримання паспорта громадянина Росії. Тож у графі про місце проживання владики вказаний саме будинок у Сергієвому Посаді. Крім того, зі слів журналіста, митрополит Марк за час своєї духовної діяльності очолював різні високі посади у структурі РПЦ.
Який важкий труд покладають працівники закладу для того, щоб кожна дитина відчула теплоту і
Зокрема, 25 червня 1978 року тодішній патріарх РПЦ Пимена призначив митрополита Марка благочинним Троїці Сергієвої лаври у місті Сергіїв Посад у Московській області. Тим часом платформа «Духовний фронт України», яка у 2022-му опублікувала докази, що митрополит Хустської УПЦ МП Марк Петровцій є громадянином Російської Федерації, відреагувала на інформацію про його будинок в елітному районі під Москвою. І заявила, якщо дані є правдивими, то це викликає питання щодо вірності священника українській громаді та незалежності від РПЦ. Додамо, що раніше владика Марк відмовився публічно засудити військову агресію Росії проти України, що своєю чергою викликало обурення серед вірян. Також він неодноразово конфліктував з представниками Української православної церкви. Софія Фенко, телеканал НТА.